Привіт всім, сьогодні у нас необична розпаковка. Зараз я буду розпаковувати її і протягом цілої минути, доки ви дивите іменно ролик, і напишіть, що то може бути, як це воно називає. Ну і ми продовжуємо розпаковку. Трішки я це все ускорю. І саме головне, підписуйтесь на YouTube канал Sky Vanya Life і TikTok. Там я вставляю свої ролики за кадром. Получається там, де на роботі роблю, куди їжджу і так далі. Так, і зараз розпаковуємо дуже класну посилку. Я обов'язково перечитаю, хто написав, що як, і ко правильно. Ну, в кінці ролика, звісно, я в середині кажу, що то є. <laughs> Но не перемотуйте. Так, як бачимо, є у нас інструкція. От так вона виглядає. Як бачимо, там є цифри, там туди-сюди якісь тумблерчика. Тросики бачимо якісь. Ага. Так. Хто написав коментар, зараз я подивлюся. Це, виходить, у нас полістиренорізка. Виправте в коментарях то, що у різних регіонах її по-разному називають. Бачимо, йде блок питання. Зараз ми підключимо все до розетки. Її добре сьогодні використовувати, допустим, де ви робите на великих фасадах, великі полістирени, є много різати між домами, допустим, ну, так як коли пилку вріжете, полістирен се кришить, йдуть бублінки такі, шарики полістирену. А коли ви самі ріжете, то так як з заводу у вас різ, і у вас немає відходу, у вас немає лишнього, можна казати так, пороха з полістирена. Так, зараз ми її протестуємо. Полістирена так як в мене немає. Зараз ми там, що було в упаковці, то будемо такою різати. Сторону включаємо, як включили, там пару секунд пройшло і починаємо різати. Бо теж сильно не може, то що у нас натягає, у нас годно урвати туди. Як бачимо, все ріже. І потім зараз протестуємо на самому полістирену. Ми на полістирену на 20-ці. То зараз самий великий полістирен, яким утеплюють дома. Обично були давно п'ятку, десятку, далі дійшло, що 15-ку, є 18-ку, а тепер вже 20-ку. Ще пару років буде, то буде півметровий, то 100%. То з такими <laughs> законами не 100% півметровий по європейських стандартах. Бачимо, так се кріпить блок питання. І так, зараз ми будемо тестувати. Отак заміряли собі, поклали собі дівчари по бокам, приміряли собі леску, потім включаєте на тумблерчик і чекаєте пару секунд, ну там на 5 секунд, 10. І після того, як вона се нагріла, і туди її опускаєте. Допустимо, ми не тиснемо, пускаємо, і вона своїм весом ріже.
Видите, в неї ся димить, то димиться то, що їбає, що різко виключить, станеться пластмаса, і ти доки напікаєш, та пластмаса просто і згоряє на самій стороні. Так, не забудьте підписати на канал, поставити лайк і обов'язково написати коментар, чи сподобався ролик, чи ні, що виправити і так далі. Я все перечитаю. Отак, як бачимо, ріже полістирен. Такий чисто як з завода. Всім дякую за просмотр, ставте лайки. До зустрічі, пока-пока.